І провожаємо последний путь до Бога і віримо в те, що Господь приготував для неї райські міста, райські обителі. Там уже нема того, що тут ми на землі іспитуємо. Нема ні болезни, ні печалі, ні воздихання. Є радость безконечна. Ми не знаємо до кінця всій правди, але ми знаємо точно, що душа її жива.
Шановна Ірина Борисівна, так зверталися колеги, учні та сусіди до пані Ірини Кіянчук. Жінка тридцять шість років працювала завучем у Криворізькій гімназії номер п'ятнадцять, доки російська ракета не обірвала її життя зранку тридцять першого липня. Учні, колеги, друзі і рідні пережили жахливу втрату, від якої не оговтаються ще довго. Олена знайома була із загиблою із самого дитинства. Каже, вбита російським снарядом була для неї другою мамою.
Ірина Борисівна – це друга мама для нас в школі. Дуже-дуже шкода, що сталася така трагедія. Без неї буде дуже сумно. Мій кабінет поруч біля кабінету Ірини Борисівни. Я не уявляю, як я завтра піду до школи і буду йти, чекаючи, що вона там завжди відчинені двері, вона завжди з посмішкою всіх вітала, і дітей, і вчителів. Це найкраща світла людина, з якою я була знайома в своєму житті. Всі проблеми можна було вирішити разом з нею.
Колеги вважають Ірину Кіянчук найдосвідченішим організатором шкільного, виховного та навчального процесів. Усі молоді вчителі намагалися отримати від неї фахові поради, почути слова підтримки. Вважали її вчителем з великої літери.
Особисто я більше сорока років ми з нею були подругами. Це моя була найщиріша, найрідніша, найвідданіша подруга. Тому я добре знаю, якою вона була чудовою мамою, бабусею. Тому я знаю, якою вона була турботливою, люблячою донькою і дружиною.
Для тих, хто був знайомий із Іриною Борисівною поза межами учбового закладу, згадують її як людину, що завжди усміхалася, навіть після смерті чоловіка трималася сама і підтримувала рідних та дітей. Ірина простягала руку помочі навіть тоді, коли людина соромилася або ж не наважувалася погукати на допомогу. Втрата стала важким ударом для усіх, хто її знав. На шістдесят третьому році Ірини Борисівни не стало, бо російські війська продовжують атакувати мирні міста, будинки, заклади освіти.
Вона щедро ділилася своїм досвідом на всіх заходах, від міського рівня до всеукраїнського.
Я хочу сказати, напевно, вона планувала вийти на роботу. Вона готувала заклад до роботи в новому навчальному році. Напевно, складала розклад занять, режим роботи. Вони, ми навчальний рік розпочинаємо знову в умовах воєнного стану.
Після громадської панахиди Ірину Борисівну Кіянчук поховали на Широківському кладовищі поруч із могилою чоловіка. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним усіх, кого вбила ворожа ракета того злощасного ранку. Антон Чекаль, Віктор Могуров, Андрій Яковлєв, Перший міський.